Доброго дня, шановні. Запахло дощем. Бачите, як хмари збираються. Ну, то й треба зібрати помідори, бо зараз після дощу, бачите, тут ще в квітнику, то не видно, де квітка, а де помідори. Бачите, там ще є помідори. То вже на кінець, бо це близько. Але ось отут зібрала, де в мене підв'язані, бачите, пополам. Не можна було цілу зібрати. Тут теж висять. Ну, ці я залишу такі. Але підійшла я туди наверх до грядки. Ось вони. Бачите, якщо їх залишити, то можуть потріскати. Наберуться води. Ну, котрі вже жовтенькі, котрі вже такі гарні. Ось тут обібрала кущик грушевидних. І ще маю один кущик. Думаю, покажу вам, яка то краса. Отут мала кущик, теж обібрала. А потім уже думаю, ой, треба ж було показати цю красу грушеву. Ось, зібрала трошки огірків. Огірків небагато. Але нам отак от, якщо через день отак збирати, то якраз на їду і замалосолити теж хватить. І зараз ще вам покажу у всій красі помідори. Отам зібрала теж вже. У мене, як кажуть, в кожному куточку. Як кажуть, в кожній кутині по дитині, а у мене в кожному куточку по помідорчику. Ось отут теж зібрала такі, які великі. І зараз вам покажу ще урожай оцих грушевидних форм. Це, шановні, у мене в шпальній грядці. Я ж вам казала, що я їх понатикувала. І де не посій, там і вродить. Так і у мене помідори вже лежать. Тут навіть не підв'язувала. Де-не-де підв'язала. Ось, наприклад, як тут. Але вони вже далі пішли самі. Подивіться. Шановні, бачите цей урожай? То це вже зібрані, але їх вже, бачите, бере фітофтора. Бо тумани страшні. Кожен день. І ось хочу вам показати оці грушевидні. Спочатку сказала, ні-ні-ні, не буду садити більше. А потім думаю, а хіба вони заважають отак? Бачите? Ні під нічого, ні підкормки ніякої, ні поливу, нічого посадила. І тут подивіться, це, мабуть, перцевидні чи бананові. Подивіться, які вони гарні. Бачите? Ну, це якісь інші вже. Я вже не дивилась на сорти, мені було шкода розсади, то я отак от потикала. Ну, та й збираю. Тепер ходжу, де у мене що є, бачите? І любуюся. Думаю, ні, не покажу, бо вже таких три кущі обібрала. Ну, вже відро помідорів таких зібрала. Та буду закривати. О, знаєте, в Канаді слоїчки, вони з коротеньким, таким з вузеньким дном, і кришки закручуються. То такі великі. Буду різати. Я торік різала, закривала помідори різані у власному соці.
І непогано, дуже смачно, і помідорчики з'їлися, і цей, і сік випився, бо то там нічого, та сік у соку. От, ну і ось це у мене, бачите, така грядка шпальна. Перший ряд тут квіти, посередині помідори, гарбузи, там що все, що під руки попало. І тут, і бачите, соняшник дозріває. Красунчик. Маємо свій, дивіться, який він гарний. Як це мені нагадує мою батьківщину, мою Україну. Отак. І бачите, починається вже навіть маленький крапає дощик. Отакі в нас краєвиди. Так що зберу помідори, та й вже буде дощ, то буду консервувати. Маленькі з вузькими, якраз от повну баночку. І такі теж підходять у ці горлечка такі вузенькі. Ну все, бувайте здорові, гарних врожаїв вам і всього-всього вам найкращого.